Дивились нове інтерв'ю Джордана Пітерсона, а нового гостя на подкасті у Джо Рогана бачили? Погодьтеся, набагато крутіше споживати не якесь вербальне російське лайно, нашпіговане пропагандою, а якісний англомовний контент, так званий High Quality English Entertainment, ну на кшталт цього.
Putin and the Russians have their reasons for concern over the situation in Ukraine.
Путін і росіяни мають свої причини для занепокоєння щодо ситуації в Україні.
There's so many people from Ukraine that have relatives in Russia and vice versa.
В Україні дуже багато людей, які мають родичів у Росії, і навпаки.
It's not like you might be at war with your own people.
Це ніби ви воюєте з власним народом.
Цивілізований світ намагається максимально обмежити експорт російської пропаганди, але знаходяться окремі західні лідери думок, які не гребують контрабандою. Причому не завжди це відбувається свідомо. Ці інфлюенсери, маючи багатомільйонну аудиторію, обговорюють все, що існує у світі, в тому числі Україну. Але є нюанс: вони нічого не знають про Україну, тому озвучують примітивні думки, які дуже часто виявляються пропагандою. Яскравим прикладом такої поведінки є Джордан Пітерсон, популярний канадський професор, який ще пару років тому створив собі образ такого собі великого філософа та публічного інтелектуала. З його виступів можна дізнатися багато нового. Наприклад, побачити на практиці, що таке топографічний кретинізм.
Ukraine has immense and relatively recently discovered, circa 2010, petrol resources of its own, particularly around the Caspian Sea and in the Northeast.
Україна має величезні та відносно нещодавно відкриті, приблизно у 2010 році, власні запаси нафти, зокрема навколо Каспійського моря.
У своєму відео про російсько-українську війну, яку він звичайно називає громадянською війною на Заході, Пітерсон протягом 50 хвилин робив вигляд, що вперше почув про Україну не в гримерці перед записом відео, а трохи раніше, на парковці. Зокрема, Пітерсон намагався усіляко виправдати дії росіян, переказуючи російську байку про те, що це Захід загрожує Росії, тому Росія вимушена захищатися, напавши на Україну. Хоча чи не єдине, чим Захід загрожує світу, це відео Пітерсона. Також Пітерсон пояснює агресію росіян історичною травмою руських. Україна має належати РФ, адже вона є споконвічним живим щитом, який береже святу Росію від нападів здичавілих європейців, які ордами ринуть на святу московську землю, щоб заволодіти таємницею руської душі.
Необхідний буфер між Європою, яка вторглася до Росії зі страшним ефектом у 1812 і 1941 роках.
Necessary buffer between the Europe that has invaded Russia to terrible effect in 1812 and 1941, and that is no more trustworthy to Russianize now.
Заяви Пітерсона були б смішними, якби він не нормалізував російську агресію серед мільйонів своїх слухачів, бо лише на власному ютуб-каналі він має майже 6 мільйонів підписників. А вирізок з його відео в інтернеті більше, ніж Ждановим чи Піонтковським разом узятими. Незважаючи на безглузді заяви та ляпи по типу українського Каспійського моря, прихильники Пітерсона продовжують прислуховуватися до нього. Про це свідчать коментарі під його відео, бо він же в піджаку. Захисники Пітерсона можуть заявити, що він у своїх виступах посилається не на якогось Захара Прилєпіна чи Івана Охлобистіна, а на типу авторитетні джерела. Наприклад, на проросійського політолога Джона Міршаймера. Насправді ж ці відсилки лише підтверджують, що на будильнику в Пітерсона стоять кремлівські куранти.
This crisis, which now is an actual war, is all about the West's efforts to make Ukraine.
Ця криза, яка зараз є справжньою війною, пов'язана з зусиллями Заходу зробити Україну західним оплотом на кордонах Росії.
West foolishly let Ukraine poke the Russian bear in the eye with NATO expansion, causing this crisis.
Захід безглуздо дозволив Україні тицьнути російського ведмедя в очі через розширення НАТО, яке спричинило цю кризу.
Так звані західні інтелектуали по типу Пітерсона варяться в загальному інформаційному котлі. Розбиратися, хто з них нульовий пацієнт російської пропаганди, це як під час епідемії чуми шукати пацюка, який першим нею заразився. Головне те, що вони розносять цю чуму через великі мейнстрімні майданчики. І тут у Пітерсона є напарник, найвідоміший подкастер світу Джо Роган, який розділяє думку Пітерсона щодо України. Тільки він майже не артикулює це самостійно, а використовує гостей зі схожими поглядами. Так, якщо дивитися подкасти Джо Рогана, починає здаватися, що перед тобою Дмитро Гордон. Так само, як і Гордон, Роган не тільки не сперечається з гостями, але й допомагає навідними питаннями. Результат той самий – Захід винний у війні в Україні.
Тільки люди, які нічого не знають про історію цього конфлікту, скажуть, що провокацій не було.
And it's just only people who know nothing about the history of this conflict would say there was no provocation. In 2014, there was a coup in Ukraine that was completely led by the West.
У 2014 році в Україні стався державний переворот, яким повністю керував Захід.
Подкаст Джо Рогана – це клуб «Золотий гусак», де замість жартів розповідають теорії змов. Коли йдеться про рептилоїдів, то в принципі нормальним людям пофіг. Але коли про війну з тисячами загиблих – це пропаганда. Роган популяризує думку, що війна в Україні – це провина Заходу, і разом з цим активно педалює тему фінансування цієї війни. Немов Захід не лише спровокував війну, а й підтримує її своїми грошима. А якби не це, то був би мир, і плювати, що руський.
Коли ви чуєте, як уряд хвалиться тим, скільки грошей вони надсилають в Україну на боротьбу з росіянами, хочеться сказати, може, вам варто заткнутися до біса?
When you hear the government bragging about how much money they're sending over to Ukraine to help fight the Russians, it's like, shut the fuck up about that. We're essentially paying for this war.
По суті, ми платимо за цю війну. Чому ми надсилаємо так багато грошей в Україну?
Why we're sending so much money over to Ukraine?
Заяви Рогана чудово поєднуються з іншою стратегією російської пропаганди. Заявами про те, що допомагати Україні не треба, адже це лише розпалює війну. Та й взагалі Росія, як Джо Роган в ММА, її неможливо перемогти. Такі лідери суспільних думок, як Роган та Пітерсон, випадково чи навмисно підтримують міт про велич Росії, бо виросли на тому, що типовий росіянин – це Іван Драго, і ще не усвідомили, що типовий росіянин – це чмоня. Вони намагаються запевнити звичайних людей в тому, що Росія непереможна та її варто боятися.
I do
Know that naive notion that the Russians are going to lose somehow.
Я знаю, що це наївно уявляти, що росіяни чомусь програють. Ми все одно не можемо перемогти Владіміра Путіна.
We can't win against Vladimir Putin anyways, because
Якихось серйозних аргументів на користь цієї думки вони не мають. Достатньо просто казати, що Росія не програє, тому що це Росія, і вона має ядерну зброю.
Скільки грошей ми маємо вкласти у цю війну, щоб вони сказали, що ми воюємо з вами?
How much money do you put in before they go, oh, you're at war with us?
У своїх відео ми вже розповідали, як ядерний страх в'ївся світогляд минулих поколінь, особливо на Заході. Інфлюенсери чудово це розуміють та грають на цих почуттях. Вони поводять себе так, наче від натискання червоної кнопки руку Путіна утримують лише знесилені майстри шибарі. Ось-ось ще трохи і кнопку натиснуть, та земля зникне.
We're living in this conflict that we have zero control over that might lead to a global thermonuclear war at any moment in time.
Ми живемо в цьому конфлікті, над яким ми не маємо контролю, який може призвести до глобальної термоядерної війни в будь-який момент часу.
We didn't really think that that was a possibility until this Ukraine invasion.
Ми не думали, що це можливо до вторгнення в Україну.
Всі ці наративи формують у західного слухача логічний ланцюжок. Захід спровокував Росію та розпочав війну. Ми спонсоруємо війну та не даємо настати миру. Росія почне воювати проти нас, якщо допомога не припиниться. Але Росія не може програти, тому застосує ядерну зброю, та ми всі помремо. І не зможемо більше слухати Джо Рогана. Через це давайте сідати за стіл переговорів та миритися на будь-яких умовах. Ще вчора ми нічого не знали про Україну, тож не треба і починати.
Deal was basically that Vladimir Putin would pull back, he would pull back his troops and leave Ukraine under the condition that the very simple conditions that Ukraine guaranteed autonomy for the Donbass region and agreed to never join NATO.
Угода полягала в тому, що Владімір Путін відведе свої війська і залишить Україну за дуже простих умов, що Україна гарантує автономію Донбасу і погодиться ніколи не вступати в НАТО. Це було схоже на угоду.
And like that was a deal.
А може, досягти миру допоможе те, що Джо Роган та його гості визнають автономію Аляски і гарантують, що ведучим найпопулярнішого подкасту в світі стане Степан Гіга. Пам'ятайте, якщо ви слухаєте якогось західного спікера, то це не робить його автоматично адекватним та авторитетним. Він цілком може виявитися корисним ідіотом на службі російської пропаганди або просто знатиме про Україну приблизно нічого.
Remember the Holodomor?
Пам'ятаєте Голодомор? Ви хоч знаєте, що це було?
Do you even know what it was?
Дуже сильно сказано, додати нема чого.
Увага! Збираємо на нову пожежну машину. Пам'ятаєте селище Нововоронцовка на Херсонщині, про яке ми розповідали у одному із наших репортажів? Це поруч зі знаменитим пам'ятником херсонському кавуну, який не так давно звільнили наші військові. Сміливі пожежники із Нововоронцовки разом із добровольцями обслуговують величезний шмат території Херсонської та Дніпропетровської областей. Але їхня пожежна машина стара та ненадійна через часті поломки. Нову машину можна придбати за 10-12 тисяч євро, і саме ви можете долучитися до збору коштів. А нормальна техніка для пожежників під час війни – це можливість врятувати будинок, у який влучила ракета. Посилання на рахунки у описі до цього відео. Донать і нарешті матимеш моральне право жартувати про круті херсонські кавуни.